Цієї ночі чоловікові не спалося, бо наступного дня мав ювілей. Гроші були потрібні, а їх не було. Тому і прокрався вночі до новобудови.
Ви бачили, що це новобудова, що ви хотіли тут знайти?
Недобудований будинок вже був на охороні. Чоловік про це не знав. Правоохоронці приїхали, проте нікого не побачили.
Слідів проникнення нами виявлено не було.
Вони поїхали, проте повернулися.
Чергова пульта передала, що дуже часто спрацьовують об'єм даного будинку, і для перекриття був викликаний хозорган. Разом з хозорганом ми відкрили будинок, обстежили, і в одній із кімнат нами був виявлений за бойлером невідома особа.
Поряд з чоловіком і те, проти чого не попреш. Речові докази, які планував винести з недобудованого будинку і продати.
Біля затриманої особи знаходився ніж, був одягнутий в рукавиці, і збоку стояв мішок, де був порізаний в цьому будинку щитовий кабель, 4 рулони.
Чоловіка спочатку прийняли за робітника, бо будинок ще в процесі будівництва. Проте робітником він не був вже давно. До будинку пробрався, підібравши ключі. Тому слідів проникнення міліція й не побачила. Впійманий на гарячому, небагатослівний. Чоловік, мешканець одного з тлумацьких сіл, ним наразі займаються правоохоронці.
Вони шукали майже 2 тижні і таки знайшли. На Прикарпатті, як і по цілій Україні, завершилася операція «Розшук». Нині міліція підбиває підсумки того, що робила в останні дні серпня. Робили, як виявилося, багато. Правоохоронцям вдалося встановити місце знаходження 27 осіб, котрі переховувалися від органів слідства і суду з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинені злочини. Людей шукали роками, і шанси знайти окремих з них були невисокими.
П'ятеро осіб переховувалися від слідства з минулих років. Йдеться про двох осіб, які вчиняли розбійні напади, двох грабіжників і одну людину розшукували за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень потерпілому. Щодо конкретних осіб, то можна навести приклад про те, що встановлено місце знаходження людини, яка перебувала в розшуку з 2005 року. Встановлено, що з метою уникнення відповідальності вона переховувалася в Республіці Польща, і цими днями якраз завершено процедуру екстрадиції цієї людини до України.
З метою оптимізації діючої системи телефонів довіри і поліпшення взаємодії з населенням міліція Івано-Франківщини запровадила функціонування трьох постійних номерів телефонів довіри, два з яких працюватимуть у цілодобовому режимі. Телефон довіри УМВС в області 50 85 40, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри в управлінні Державтоінспекції 305 73, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри у відділі документального забезпечення роботи УМВС 50 85 07, режим роботи з 9 до 18 години у робочі дні. Міліція сподівається, що функціонування телефонів довіри з електронною фіксацією усіх повідомлень сприятиме забезпеченню захисту прав і свобод громадян, поліпшить взаємодію з населенням у боротьбі з корупційними та іншими протиправними діями, створить додаткові можливості для попередження злочинів і правопорушень, негайного реагування на злочини, що вчинені або готуються.
Це не перша дитина 26-річної жінки. У неї вже є двоє маленьких доньок – 6 та 2 років. Їх вона виховує сама. На психіатричному обліку жінка не перебувала. Про свої треті пологи і те, що сталося після них, розповідає спокійно. Народжувала вночі в себе вдома. Поряд нікого не було. Дитину не втримала, вона впала на підлогу, почала кричати, і треба було її якось заспокоїти.
Ти взяла миску з ручку. Ти вдарила дитину по головці.
Навіщо?
У мене болі сильні були.
А дитина при чому?
Причому вона плакала.
Міліціонерів породілля спочатку запевняла, що дитина народилася мертвою. У всьому зізналася лише після висновку судмедекспертизи.
Ця дитина жила після народження, за словами експертів, протягом 15-20 хвилин. І причиною смерті було розчемлення кісток черепа, крововилив в мозкову тканину. Одним словом, була насильницька смерть дитини.
Жінка власноруч закопала тіло новонародженого сина за кілька метрів від хати.
Вона, коли нам пояснювала, то вибрала то місце через те, що там, за її словами, було м'якше, легше копати. Як народила, так і закопала.
Про все в подробицях розповідає і журналістам.
Коли я викопала яму, повернулася за дитиною, я розгорнула її, я понесла її палінку. І там розгорнула, і голову поклала в яму. І потім прикрила глину і пішла в хату.
Жінці наразі призначили психіатричну експертизу. Нині породілля в лікарні. Проти неї порушили кримінальну справу за навмисне вбивство. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
18 листопада 2008 року. Закарпатська область, селище Макареве Мукачевського району. Нетверезий чоловік жорстоко побив односельчанку і намагався її зґвалтувати. Жінці дивом вдалося вирватися з лап кривдника. Василь Орос перебуває у розшуку за підозрою у зґвалтуванні. І хоча його жертва одразу звернулася до міліції, злочинцю вдалося втекти, а тому він і досі становить неабияку загрозу для наших жінок. Оросу 46 років, 170-175 см на зріст, середньої статури, волосся коротке темне. Він жорстокий, цинічний, неврівноважений. І тепер він переховується серед нас. Якщо ви знаєте, де зараз Василь Орос, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Вмикай увагу! Ти на дорозі.
В Івано-Франківську знову навчатимуться курсанти міліцейського вузу. Цього тижня відбулися урочистості з нагоди Дня знань і початку нового навчального року на факультеті громадської безпеки та соціальної роботи Львівського державного університету внутрішніх справ. Новий навчальний рік на базі колишнього Прикарпатського юридичного інституту розпочали 316 курсантів. 100 з них вступили до Львівського державного університету внутрішніх справ цього року і пройшли збір у навчально-тренувальному центрі поблизу Львова. Тепер першокурсники навчатимуться і проживатимуть на території навчально-тренувального центру «Лисець». До складу переведеного із Львівського університету факультету входять 4 кафедри. Із привітальним словом до курсантів і викладачів звернувся перший проректор із навчально-методичної та наукової роботи Львівського державного університету внутрішніх справ полковник міліції Мирослав Бучко. Він подякував усім, хто доклався до повернення навчального закладу до Івано-Франківська, зокрема голові Івано-Франківської облдержадміністрації Михайлу Вишиванюку та ректорові Львівського державного університету внутрішніх справ, доктору юридичних наук, генерал-лейтенанту міліції Михайлу Цимбалюку.
Ми всі з радістю сприйняли цю новину, коли міністр внутрішніх справ, генерал внутрішньої служби Віталій Захарченко прийняв рішення про те, щоб передислокувати факультет громадської безпеки і соціальної роботи зі Львова на цю територію в місто Івано-Франківськ.
Я би хотів подякувати багатьом людям, які долучилися до того, щоб сталася ця подія сьогодні. І в першу чергу я би хотів подякувати керівництву обласної державної адміністрації, особисто Михайлу Васильовичу Вишивнюку, який на різних рівнях підтримував відновлення навчання тут, на цій території. Я би хотів подякувати сьогодні ректору Львівського державного університету Михайлу Михайловичу Цимбалюку, який безпосередньо займався тим, щоб тут відновилося навчання, щоб на цій території було навчання. Хотів би подякувати науково-педагогічному складу, які як ентузіасти відновлювали і свої кабінети, і аудиторії, і класи. Тобто своїми силами ми сьогодні відновили базу і, слава Богу, можемо почати навчання в цьому відомому, одному із найстаріших навчальних закладів в системі Міністерства внутрішніх справ.
Запрошені на свято владики благословили викладацький склад і курсантів на плідну наукову роботу та успішне навчання.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.